Нутриціолог, який їсть пельмені. Правда чи міф? Давай розберемось. Якщо ви любите пельмені, вареники чи хінкалі, не треба собі в цьому відмовляти. В кінці вам покажу, як адаптувати ці продукти під здорову подачу. В складі обов'язково звертаємо увагу на м'ясо. Воно має бути одним з перших. Не має бути підсилювачів смаку та зайвої хімії, тільки спеції, цибулька, томати. Наприклад, у мережі супермаркетів VARUS можна знайти пельмені, хінкалі та вареники власної торгової марки «Вигода» з гарним смаком. Ця продукція ретельно перевіряється відділом якості та проводиться перевірка виробництва незалежною аудиторською компанією. А найголовніше – це те, що купуючи ці продукти, ви долучаєтесь до крутої ініціативи. Благодійний проєкт «ГеройCar» та мережа супермаркетів «VARUS» розпочали масштабну благодійну кампанію «Мчимо до перемоги разом». Одна гривня з продажу кожної упаковки йде на автівки для наших героїв. Адаптувати можна кожен продукт. Головне – балансуємо овочами та зеленню. Тоді пельмені можна спокійно споживати без шкоди для здоров'я та фігури.